То сестри. Дід. Ні. Та. Двоюрідні сестри. Бабці Марії. Тато з мамою в Німеччині. Мамуля. Дідо. Михайло. З мамою маленькою. Галя з тиском червоним. Більш-менш так. Тут ще маю щось придумати. Тут має штори повісити. То ящик на ролтер, камера спостереження, камера звідси робить його вигляд, пізніше вийшли. Я то все з Італії буду пильнувала. На тих злодіїв, блін, більше не вкрадуть. Заяви понаписані. То Галіна корона. Е, світло сама того підключила, тільки тут устроєна лампочка. Я покажу, як світло. Як на стадіоні. <laughs> Ту штору, коврики, два однакових леви. Угу. Ще не домила скло то. Кокон купила. Зараз буду штори вішала, бо тут від колись треба підклеїти. Де тут є? Криська з Мартіном. Мамуня. Іграшка ще Вікуська, що була ще з Німеччини, мама привезла. Ну, тут шалтай-болтай. Сейчас увидите. Тут передачка готується на Мілан. Ляльки наші. Тут все до благодійного фонду, що будуть робити дітки. Тут ті три коробки будуть Вікуська з продуктами. І то малі подарки. Лялька, мотоцикл, чемодан вже повний. Що має зв'язати нитки, ще мешти. Ще тут не впорядкувала, то винести. То вже другий раз передачка, бо воно дуже містке, то Вікуська для вас з Мануелем, то щоб вагітні тримають, то тут вже тюлі, цукер пересипати, доску нову купила. А тут від ролтера ті всі запчасті, гріль, каска, ті штори, що використає мама ціні.
Тут ще пришпандорити одну картину, то що Донна. І церква вигляд. З нашого вікна з горища ще краще. Тільки з нашого вікна видно три церкви вкупі. Свята хата. Хе-хе-хе.